Ой, відкриваю. Хатиночка.
Дівчата, підтягніться.
Давайте колядувати, мабуть, господиня виходить.
Ой, благословіть колядувати.
Колядуйте, дівчата!
На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться, кличте його до хати, він вам буде співати. Коляду, коляду, а в печі пироги сиділи, та мої оченьки гляділи, сюди-туди поглядав, по одному витягав, наївся, наївся.
Благослови Боже, і ти, Божа мати, про Різдво Христове колядки співати.
Колядуйте, дівчата! Ось ну настільки, от цим якраз колекцією ми можемо просто погордуватися і похвалитися. Тому що дуже старовинні в нас ось макітри, гладушки. Дивіться, Федоренко Маруся навіть підписана.
Засовка.
Обережно. Товкочка. Ось у нас така засовочка. Боже, господи, боже мій. Ну це тут заслонка. Да. Ми на ній граємо другий раз. Бачите? Ось бачите.
Це ви недавно топили, так виходить?
Ну, звичайно. Їхали ми на батьківщину нашої е, учасниці гурту Олі Кисіль. Там е, жила мама її. І ми звідти взяли цю хатинку, ми її розібрали до одного щеглика. У нас було десь чоловік п'ятнадцять, може шістнадцять, і ми його так будували, потихеньку складали, як карточний дом, будиночок. Чого коню воду не п'єш, лиш на воду доєш? Чого, сину, мій Василю, дома не ночуєш? Приїхав у вісімнадцятому столітті сюди такий собі кияниця, бо він був мисливець, от, яким його звали. І він працював лісним стражем, поселився своєю сім'єю. Тут села не було, тут була просто Діброва. Було велике масив із дубів. Три дуби від того часу залишились у нас, там у нас побудований храм. Але все одно старожили на сьогодні його відслідкували від самого діда Якима, від, від того самого стражі, який приїхав до нас тоді. І ось у нього було п'ять синів: Радивон, Овсій, Мусій, Микита і Василь.
Ця хатина, що перед вами, це одна з тих небагатьох, які залишилися в нашому селі. На місці таких хатів, які були, вони бачили і воєнні часи. Цей будинок був колишнє приміщення сільської ради. Тоді також і була вона Діброва, і сільська рада була, і бабуся ця, яка ще вона жива, їй вже дев'яносто років, то вона була секретарем тоді сільської ради.